Давайте я краще покажу.
Давайте.
Це звичайний FPV-дрон, який бачили більшість з вас. Логіка дуже проста. Сигнал від пульта до самого дрона передається на певному діапазоні частот по повітрю. Відповідно, коли ми заходимо в броньовану техніку або будь-яку іншу противника, це може бути гармата, логістика, техніка противника оснащена засобами радіоелектронної боротьби, так званим купольним РЕБом, який ми ставимо, зокрема, на свою техніку. Відповідно, коли ти наближаєшся для знищення цієї техніки, випромінювання від купольного РЕБу стає за своїм силою сильніше, ніж сигнал від пульта до дрона. Як наслідок, цей сигнал перебивається, ми втрачаємо або керування, або відео і не досягаємо результату по знищенню техніки. Як проміжне рішення з'явився один з елементів штучного інтелекту – це автоматичне донаведення. Коли ми знаходимося на умовно безпечній висоті, де мінімальний вплив ворожого засобу радіоелектронної боротьби, дрон захоплює ціль і далі йде в автоматичному режимі вже без участі пілота. Йому байдуже на те, що на нього впливає купольний РЕБ. Для того, щоб наростити бойові спроможності відносно дешевим рішенням, ворог вже активно застосовує, більшість підрозділів спеціалізованих в силах оборони застосовують або в тестовому режимі, або в штатному. Ось таке от рішення. Зараз покажу. Ова! Це один з варіантів. Виглядає це ось так, щоб було зрозуміло для наших глядачів. Боєприпас, батарейки, сам дрон і ось ця така величезна штука. Це контейнер для самої оптики. В результаті польоту дрону звідси от розматується такий тоненький, як ниточка, волосок, по якому передається сигнал управління і також відео. Як наслідок, його неможливо заглушити засобами радіоелектронної боротьби противника. Є в цих дронів і певні обмеження, звісно, по відстані і деякі по маневреності, але так чи інакше, це на сьогоднішній день є безальтернативний засіб ближнього ураження різної категорії цілей і обходу ворожих засобів радіоелектронної боротьби.